Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу помсту росіянам за терор на українських землях. Розпочинаємо з вихідних на болотах. У ніч проти 5 квітня ударні дрони СБУ атакували завод РФ «Промсінтез» Самарської області, який виробляв вибухівку. На підприємстві було зафіксовано щонайменше 20 вибухів. За ніч на болотах збили 49 БПЛА, частину з яких збив єдиний на Росії завод з виробництва оптоволокна у Саранську. Продукція підприємства займає близько 25% російського ринку.
Смотри, как летит в наглую. Бах! Еще.
Опа, это я уже заснял.
Переходимо до помсти окупантам від ЗСУ на наших землях. Воїни семи підрозділів перетворили на попіл російських загарбників за вбивство дітей і цивільних у Кривому Розі. Також ліквідували російське сміття і 503-й окремий батальйон морської піхоти. На жаль, найяскравіші моменти показати не можемо через правила Ютубу, але повірте, кожен з цих потвор страждав.
Оператори СБС за 12 годин тричі знищили вороже ППО, радари та пускові установки на Курщині. ЗРК «Бук», який було ліквідовано, є одним із найсучасніших засобів ППО РФ вартістю до 45 мільйонів доларів. Здатний знищувати цілі на висоті до 35 кілометрів. 44-та окрема артилерійська бригада мінуснули дві гармати ворога, їх розрахунки та склади БК. Залишились там тільки вирви. Вибуховий прийом вишкребків влаштували оператору 47-ї МБР «Магура». Хлопці рознесли всі місця, де ховались окупанти.
The number you have dialed is not available.
Наша українська авіація знищила дві будівлі зі штурмовими групами і БК на Курщині. Тож родичі військових РФ, очікуйте замовлення на пошту найближчим часом. І наостанок подивимось, скільки ж там назбиралось мертвих вишкребків. За добу до пекла відправились 1350 російських окупантів. Ну і мотлуха їх теж стало менше на наших землях. А саме мінус 13 танків, 25 бойових броньованих машин та 31 артсистема. На цьому все. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих внаслідок ракетної атаки на Кривий Ріг. Росія – країна-терористи, вкотре це доказує своїми діями. Вони відповідатимуть за все. Слава Україні!